Друзі, всім привіт! Сьогодні знову ми в гаражі. Значить, огляд нового гаджета мого Einhell. Значить, це в нас акумуляторний пилосос переносний. Значить, модель TE-HV 18/06 Li, соло комплектація без акумуляторної батареї. Значить, 18 вольт, батарея, максимальний буст режим 72 мілібара, еко 50 мілібар. 17 літрів за секунду продуває, 600 мл об'єм сміттєзбірника, 70 см у нього додаткові насадки дозволяють його використовувати там при дрібному прибиранні вдома. І є кріплення в комплекті для монтажу на стіну. Значить, хто додивиться там до кінця, я розкажу, що я зроблю своїм старим пилососом, заміну якого я купив цей. Значить, ось така у нас коробочка. Кому цікаво, тут собі почитаєте. Значить, ось комплект аксесуарів, які входять сюди. Значить, в принципі, все тут ясно. А коли я шукав пилосос для прибирання в автомобілі, я от іменно шукав, щоб був фільтр, який можна промивати. Тут є фільтр, який можна промивати. Значить, в принципі, купив я його, друзі, не в офіційному магазині Einhell, а купив в Епіцентрі, тому що, значить, зараз не знаю, чи то на Чорну п'ятницю, чи не на Чорну п'ятницю була знижка реально на цей пилосос 600 гривень. Значить, в офіційному магазині він стоїть 2900, я купив його за 2300 в Епіцентрі по інтернет-замовленню, друзі. Значить, ось в комплекті йде дві, значить, ось такі в нас два подовжувача по 35 см. Значить, далі щіточка ось така, як домашнього пилососа, з коліщатками, гумка. Але, ну, звісно, не така, як домашнього пилососа простого. Значить, у нас тут 20 см ширина її прибирання. Кріплення на стіну. Значить, ось так воно монтується.
Щіточка, як всіх автомобільних пилососів. Насадка для щілин. І ось такий якийсь гаджет. Потім розберемося, для чого він. Значить, сам пилосос. Я його вже розпаковував. Значить, в Епіцентрі на касі онлайн замовлень дивився комплектацію. Ось такий ось пилососик. Значить, що у нас тут ще є таке? І більше у нас немає нічого. І література, яку ми зараз подивимось. Так. Література. Література. Гарантійні умови і сервіс. Ось у нас про пилосос наш. Значить, дивимось, комплектація наша. Є у нас все. 12. Подивимось, що це таке. Значить, які у нас тут є мови. Української, на жаль, немає. Є Британія. Значить, подивимось, що воно тут у нас пише. Ось наша Британія. Ага. Утримувач аксесуарів 12 у нас називається така штука. Значить, ну тут все зрозуміло. Ось так кріпиться на стіну наш пилосос. Значить, що нас тут цікавить? Значить, вага 1 кг, 600 грам, значить, об'єм бака і 18 вольт батарея. Значить, більше, в принципі, тут в літературі дивитись нема на що. Значить, ось наш комплект і пилосос. Значить, рекламка, як завжди. Скажімо так, в Україні я бачу, все більше і більше звертають увагу на бренд Einhell. Чому? Тому що в них дуже великий набір акумуляторного інструменту, друзі. Значить, ось наш фільтр, який Як пишуть, можна мити. Ага. Ось так навіть. Воно все відкривається. Ось прокручується і зафіксувалось. Значить, тут прогумована така. Значить, по краям гума. І ось тут в центрі ущільнювачі гумові йдуть. Значить, отвір наш. Значить, кому буде цікаво, тут вхідний 38,5 міліметрів. Кому цікаво, чи можна від пилососа підключати простого шланги. Ось такий у нас пилосос. Перевіримо його роботу зараз. Придумаємо щось. Візьму килимок з автомобіля і попробую його пропилососити. Що він нам скаже. Ну що ж, друзі, візьмемо. Значить, Єва килимок з автомобіля. Сипемо туди такого, значить, бруду, такого з піском, яке, як завжди, носиться там в подошві. Ось так, значить. І перевіримо роботу нашого пилососа. Значить, беремо акумулятор на 2,5 зараз. Самий мінімальний, який в мене є. Ось, значить, заряджений. Ну, не повністю, бо я там користувався шурупокрутом. Значить, вставляємо наш пилосос ось таким чином. І вмикаємо. Значить, екорежим і буст режим. Пробуємо прибирання в екорежимі.
Ну що, друзі, прикольно. Реально, реально прибирає. Так, і попробуємо ось цією щіточкою. Що воно у нас? Ага, тут насадки всередину вставляються. Значить, діаметр насадочки у нас 31 міліметр. Коротше, ця насадка така. Вона більш, мабуть, для рівної підлоги. Ось. В принципі, камінці. Ось зараз на буст режимі. Всмоктує, але вони випадають назад. Зараз напряму попробуємо. Бачимо, да, значить, камінці не всмоктує.
Подивимося, що він там назбирав, наш пилосос. Пилюка тут попадає в двигун чомусь. Да, сміття багато, дивіться. Зараз попробуємо на акумуляторі. Що нам тягнути? Зразу візьмемо, друзі, 8-амперний мультиакумчик і провіримо, чи той пилосос не згорить. Значить, дивіться, 2,5 8 амперний акумулятор. Каміння, друзі, не всмоктує. Не всмоктує. Ну, що я можу сказати? Зараз, для прикладу, візьму свій старий пилосос. Значить, ось, друзі, мій старий пилосос. Технокінг. Значить, потужність його, для прикладу, зараз зрівняємо. Значить, друзі, 150 Вт, 4000 паскаль. Ну, значить, підключую до акумулятора його за допомогою такого гаджета. Значить, ось. І зараз ми перевіримо, що він нам покаже.
Як бачимо, так, в принципі, майже те саме. Значить, сміття він всмоктує, камінці не всмоктує. Зараз ще раз. Такого от так. Коротше, отакий от в мене був Технокінг. Ну, йому, друзі, 7 рочків цьому пилососу. Реально йому хана. Я, друзі, пилосошу, а в нього вже з двигуна йде пиль. Пил, пил йде. Ось так от. Якось. І буст режим на 8 амперному акумуляторі. Зараз очистимо його цей мішечок. Щось назбирав. Щось назбирав.
Так, і спробуємо ще раз. Ось так у нас. Ага, друзі. Зразу чувствується. Дивіться. Він реально аж зразу чувствується підвищення потужності. У мене фільтр був забитий тою пилюкою. Дивіться, значить. Навіть не хоче підняти цей килимок. І дивіться, значить, якщо у вас загрязнився фільтр ось цей, його я от тільки що потрусив, дивіться, він навіть камінці ті всі зібрав. Ось вам, друзі, і різниця. Так, да, чувствується потужність. Дивіться. Ось вам, друзі, і різниця, да? Значить, коротше, там в кінці відео я хотів показати, значить, ну як розказати, що я буду робити з старим пилососом. Значить, ось його комплект. Я навіть цим ліхтарем ні разу не користувався. Ось він, що тут? Ага. Ось так він ставиться сюди. Навіть бірочка ще є з серійним номером. І Ось він працює, той ліхтарик. Значить, кому потрібно, він в мене реально валяється без діла. Я дивився, він зараз новий, там стоїть 400 гривень. Тут в мене трошки перемотаний кабель. Ось комплект, все ціле, все справне. Значить, кому потрібно, пишіть там в коментарях або пишіть, зв'яжемось в лічки. Я його відправлю по новій пошті. Заплатите тільки за пересилку. Ось так, друзі. Ну що ж, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі.